А це що зараз було?
Та я придумала геніальне рішення. Можна ж печиво їсти і з чаєм для схуднення. Таким чином я їм пундики, при цьому ще й худну. Збалансоване харчування, як то кажуть.
Ну, по-перше, чай для схуднення – це повна маячня. А по-друге, якщо ти ще його заїдаєш печивом, то єдине, що ти спалюєш, це гроші на цей чай.
Та невже? А чому не можна?
Дивись, коли ти запиваєш їжу чаєм або кавою, то перший етап травлення, який відбувається в нас в ротовій порожнині за допомогою слини амілази, а саме ферменту, він просто пропускається.
І що? То прямо так погано?
Дуже, бо їжа не перетравлюється нормально, а починає бродити і гнити у кишківнику. Це викликає вздуття, важкість і в перспективі проблеми з травленням, а саме інсулінорезистентність і ще й як результат зайва вага.
Ну добре, а якщо я не можу без чаю і пундиків?
Та пий чай, але просто не під час їжі, а окремо через тридцять-сорок хвилин. І обирай здорові солодощі. Це може бути зефір на агар-агарі, мармелад без цукру або домашні батончики.
Ну, це вже звучить по-людськи.
А якщо ти ще хочеш розібратися, як правильно поєднувати продукти і худнути без жодних дієт, тоді переходь за посиланням в шапці профілю і безкоштовно отримай доступ до мого майстер-класу зі схуднення.